На огляді пальник від KOVEA, який називається Solo Stove. Звуть мене Кирило, ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING, я постійний ведучий, всім привіт. Ну що, давайте поговоримо про цей пальничок, поговоримо про його характеристики, поговоримо про його пакування, зробимо з вами декілька різних тестів, подивимось на швидкість закипання, подивимось на його розміри, подивимось на вагу. І взагалі просто з усіх сторін його покрутимо і визначимось із вами, кому цей пальник підійде, для чого він і в яких умовах ним користуватись, і так далі, і так далі. Також зробимо вітротест, подивимось, як пальник веде себе на вітру, подивимось, чи є в нього якісь вітрозахисні властивості. З пакування я його дістав вже і вже навіть ним пару раз користувався. Ось тут напис KOVEA. Він має п'єзопідпал. П'єзопідпал у нас захищений ось таким металевим корпусом. Якщо він для вас виглядає якось незвичайним чином, то це абсолютно нормально, бо дизайн в нього дійсно нестандартний. Чотири ніжки має цей пальник. Мікрорегулятора він не має, тут звичайний клапан. Дві резиночки ущільнювача, внутрішня, як завжди. Різьба також алюмінієва, звичайна. І ще один ущільнювач тут зовні. Ось він. Пальник надійний, ломатись нема чого. Один тут є ось такий болтик під викрутку плюсову, який з часом потрібно просто перевіряти, щоб він десь в дорозі не відкрутився. Більше тут нічого вам не розкрутиться. Ніжки ніякі ви тут ніде їх в дорозі не загубите, бо вони тут, бачите, ось на таких от шайбах, стопорах. Чи не знаю, як правильно називається. Контргайка чи як. Напишіть в коментарях, хто знає. Пальник виконан з нержавіючої сталі. Ніякого титану тут нема. Дизайн в нього досить цікавий. Проте пальником користуватись дуже просто, він дуже функціональний, дуже цікавий. Чому цікавий? Тому що, як мінімум, не у всіх є такі пальники. Для мене це дуже важливий фактор. Щоб мій пальник був не такий, як у всіх. Як якесь авто, чи дім, чи якась квартира, чи хобі, чи робота, так? Все повинно бути індивідуально, щоб цей пальник повністю описував вашу особистість. Жартую, звісно.
Ось така тут комфорочка, дуже багато в неї отворів. Якщо з цієї сторони, до прикладу, дує вітер, то з цієї сторони полум'я не тушиться, і от з цієї сторони, звісно, тушиться, тому що вітер звідси дує. І те полум'я, що ось тут палає, підпалює всю комфорочку. Комфорка по формі якогось грибка чи собачої миски. <laughs> Знаєте, як собача миска. Так, ну все. З жартами я закінчив. Чи не закінчив, не знаю. Отже, ось такий вигляд має пальник. Ніжки в нього. Перший раз, коли я його відкрив, я, знаєте, я так подумав, що ну що це ось вермішель якась, так? А потім я його відкрив, подивився, як тут все розумно зроблено. Ось так ніжка крутить, її так хоп сюди. І все, і вона на своєму місці. Ось так вона фіксується. Коли всі ніжки на своєму місці, вони зафіксовані, то пальник починає виглядати по-людськи. Досить гарно. Я на ньому вже робив собі каву зранку. Мені дуже сподобалось, дуже швиденько і класне полум'я. І регулюється це все також дуже-дуже добре. Мінімальна відстань між лапками складає чотири з половиною сантиметри. Це приблизно, бо я все міряю від руки. Максимальний розліт лапок складає трішечки більше, ніж одинадцять сантиметрів. Ось самі бачите, одинадцять і три. Висоту його там і всі інші оті характеристики я міряти не буду, потім скажу вам, що ось тут написано на коробці. Зазвичай в KOVEA вони там все вказують. Про п'єзопідпал я сказав, це дуже зручно, проте на нього не потрібно розраховувати під час використання будь-якого пальника із п'єзопідпалом. Тому в мене завжди є запальничка. От сьогодні ось така помаранчева. Ось такий KOVEA нам поклала пластиковий бокс. Прямокутничок ось такий. Якість пластику досить добра, ну він вам послужить добряче. Переходимо до пакування. Відразу такі основні моменти. Пакування у KOVEA завжди мінімалістичне, проте дуже інформативне. п'ятдесят сім на п'ятдесят сім на сто міліметрів. І це розмір ось цього чохла. Це не розмір пальника. Якщо пальник поміщається в цей чохол, значить його розмір менший, він компактніший, ніж оці розміри. Вага сто двадцять чотири грами. Витрата газу сто грам на годину за потужності один і чотири кіловати. Мікрорегулятора тут нема. Давайте заміримо вагу.
Пальник важить сто двадцять три грами. Вага чохла боксику для переносу двадцять вісім грам. Наш із вами пальник не має вітрозахисту як такового. Якщо вітер, я вам вже казав, просто повторююсь, якщо вітер дує з однієї сторони, то одна частина комфорочки тушиться і підпалюється автоматично від іншої частини, з тієї сторони, де вітру нема. Щоб повноцінно користуватись цим і, в принципі, будь-яким пальником на природі, краще все ж таки про всяк випадок вітрозахист мати. Так можна готувати і не думати взагалі про погоду і про погодні умови. Це просто дуже зручно. Купуєш його ось так один раз, або придумуєте якось там його собі самі, так, як вам більше подобається, і використовуєте увесь час, що ви мандруєте. В принципі, йому нічого не буде, тому вітрозахисту. Ніжки дуже зручні. Чому так кажу? Тому що зранку вже каву готував. А турочка в мене невелика. Посуд встановлювати досить зручно. Як маленький, так і великий. Зважуємо наш пальник із газовим балоном перед першим тестом. чотириста сорок дев'ять грам. В першому тесті в нас буде пів літри води, а в другому тесті буде літр. Друге ділення зверху — це пів літра. Переливаю у великий баняк. Встановлюю вітроекран. Так буде точніше і правильніше. І максимальне полум'я. Вітроекран, як бачите, я притримую. дві хвилини і п'ятнадцять секунд повноцінне кипіння. Зважуємо після першого тесту. чотириста сорок один грам. Клапану мікрорегулятора тут нема, тому я для другого тесту знімаю оцей балон і вдягаю інший.
Для більш точних результатів. Зважуємо пальник із балоном перед другим тестом. чотириста шістдесят грам. Це другий тест, в ньому я буду використовувати літр води, тому наливаю два рази по нуль п'ять. Раз і два. Ось літр. Опа. Полум'я мінімальне, тому це діло ми не рахуємо. І на максимум викручую. Іноді, коли сильний вітер, я можу ось так вітроекраном обкрутити пальник. Зараз я ось так вам покажу. Взяти ось цю штуку і ось так от зачепити. Бачите, ось так хоп. І все. І в мене тут ось так все чудово захищено. Отака от конструкція вітрозахисна. Досить, до речі, зручно. Дивіться, як я тут все собі зробив. Зачепив ось тут, зачепив ось тут. І ось так можу тут підіймати цей свій банячок. Мені таке дуже подобається, я так дуже часто роблю. Але будьте уважні, якщо у ваш пальник має якісь елементи пластикові, так, то вони можуть поплавитись. Те саме стосується силіконових ручок, якщо вони, ви їх звернули уздовж баняка. Будьте з цим обережні. Я знаю, що в мене нічого не поплавиться, бо на вулиці скажений вітер. Час закипання літру води склав чотири хвилини і п'ятнадцять секунд. Ще вітроекраном можна ось так користуватись, як столиком. Ось так. Берете в декілька шарів його, ось так кладете, і можна на ньому і різати, і смажити, і готувати, і дуже це зручно. Зважуємо пальник після другого тесту. чотириста сорок дев'ять грам. Переходимо до результатів. В першому тесті ми з вами кип'ятили пів літру води, витратили вісім грам газу і по часу це склало дві хвилини п'ятнадцять секунд. В другому тесті в нас був вже літр води, витратили ми одинадцять грамів газу, а час закипання склав чотири хвилини і п'ятнадцять секунд. Різниця три грами, а за часом трішечки, ну рівно дві хвилини різниця, так?
Майже в два рази. Ось такі от в нас вийшли результати. Але, як завжди, якщо температура навколишнього середовища була б двадцять градусів вище нуля, то результати були б іншими. Сьогодні в мене на тесті температура навколишнього середовища була плюс сім градусів. Температура води плюс сім і температура газу також плюс сім градусів. Якщо накрити баняк кришечкою, якщо б не було вітру і дуже і дуже багато різних факторів, які впливають на час закипання. А також, яка тут суміш газу, який тут газ, яка в нього якість, який тиск в балоні, яка температура, знову ж таки, газу, і ще багато-багато факторів, які впливають на час закипання. Давайте я зараз увімкну пальник і подивимось його вітрозахисні властивості. До речі, перше, що хочу сказати, це те, яке полум'я. Відразу хочу ось так зробити його маленьким і показати вам, яке маленьке полум'я ось тут можна зробити на цьому пальнику. Що робить його ідеальним для того, щоб тут щось готувати. Тобто цей пальник не тільки для того, щоб кип'ятити воду, а можна ще й повноцінно тут щось тушити, смажити, і взагалі буде досить, досить і досить класно. Ось максимальне полум'я. Бачите, форма полум'я як ось така квітка. Дивіться, без вітру. Це максимальне полум'я. Давайте я зроблю, напевно, ось так, десь середнє. І буду вітер імітувати своєю сидячкою, так? Те, що я вам казав, з однієї сторони, бачите, воно тухне, а з іншої сторони, там, де є полум'я, воно його підпалює, так? Тепер я роблю не постійний вітер, а ось такий порив вітру. Коли робиш порив, прям явно воно видно, дивіться. З однієї частини затухає, а там, де горить, звідти воно і підпалюється, так? Начебто, а ні, затухло. Хоча, здається, що я прям дуже сильно тут дую. Давайте зробимо максимальне полум'я. І зробимо те саме. Порив вітру. Постійний вітер, вірніше, так? І тепер порив. Досить пальник стійкий до вітру, я б сказав.
Ось такий от в нього результат. Полум'я. Чому кажу, що можна на ньому смажити? Тому що полум'я, бачите, ось таке, як квітка якогось едельвейсу, так? Чи квітка лілії, ось така вона, так? Полум'я досить широке. Зараз я вам спробую показати зверху. Вітрозахист дійсно в нього є. Я би сказав, що навіть не вітрозахист, а вітроспротив в нього досить непоганий. Для того, щоб класно готувати на природі, як я вам просто ось декілька хвилин тому показував під час своїх тестів, використовуйте вітроекран, так буде зручніше. Купується він один раз і все. Якщо захочете там собі мати один пальник і там своїй дівчині, чи дружині, чи там, я не знаю, матусі, бабусі, батьку, ну тоді вже потрібно буде два вітрозахисту. Так, якщо ви готуєте окремо один від одного. А так, в принципі, одного вітрозахисту, тим паче, що ось цей вітрозахист, він досить таки великий, і можна його ось так поставити і встановити два пальника всередину. Ось так один і десь отак поряд. Буде у вас дві комфорочки. Дуже зручно, чому ні. На цьому пальнику комфортно буде готувати до трьох людей на таку невеличку компанію. Також для себе одного, для себе е, улюбленого. Також дуже-дуже класно. Ніжки досить зручні. Давайте я зараз візьму свій баняк і ось так спробую тут похитати. Тут літр води в баняку. Як бачите, стоїть все досить впевнено. Стоїть і не хитається. Коли ніжки встановлені в своє положення, а тут кожна ніжка має тут прорізь, так, з однієї сторони і з іншої. І коли вони зафіксовані, то все це дуже надійно. Звісно, якщо взяти, зробити ось так, там, то буде отак. Ну, я думаю, що так під час приготування їжі ніхто не робить, тому KOVEA зробили ось таке рішення в плані встановлення ніжок. Досить класно. Цей дійсно стиль і вигляд цього пальника, можливо, підійдуть не кожній людині, так? Але, в принципі, всі пальники, взагалі всі пальники зроблять свою роботу. Всі вони вас нагодують чимось теплим, гарячим, і всі вони закиплятять вам водички для того, щоб ви випили свій чай, каву, свій гарячий напій, цикорій тощо, що ви там полюбляєте.
Ніжки зручні, можна встановлювати посуд як маленького діаметру, так і великого, що є досить таким приємним. Положення у ніжок одне. Я до цього покрутив якось ось так, намагався, знаєте, ось так взяти, якось ось так повернути, якось так от зробити, так, щоб нібито можна було ще щось сюди встановити. Ну так, мені казали, що можна. Ну, в принципі, ось якщо буде бажання, можна ось так от зробити такі імпровізовані підставочки під посуд. І зовсім якийсь там маленьку кружечку, зовсім якийсь маленький посуд встановити. Дивіться, три з половиною сантиметри. Тобто дуже маленьку кружечку ось так можна сюди поставити. Воно тримається дійсно досить непогано. І, і напевно, сюди можна петрел увіткнути якось. Звісно, його потрібно буде тримати, але, а знаєте що? А давайте я ось так відкрию три ніжки, і ми спробуємо його <laughs> сюди встановити. Це досить так смішно, скажімо так, але попитка ж не питка, правильно? Ні, щось не дуже зручно воно сюди встає. Так. Ось дві, дві ніжки наче підійшли, а третя, ось бачите, яка ситуація. Наче, наче не дуже все тут так зручно, як хотілося би. Зараз ось цю я витягну і спробую сюди її тут якось. Чи зможу я її сюди увіткнути? Зараз подивимось. Обіцяти не буду. Так, це що? Майже увійшла. Майже увійшла. Ну, незручно. Краще так не робити. Можна там якось їх там ось так всередину, ось так відкнути. Потримати ось так за ручку, поки воно закипить. Ну, це вже на любителя. А можна придбати сіточку, як у мене у відео, і можна на будь-який пальник встановлювати будь-який посуд. Я вам показував. Дуже зручна така річ. Така от сіточка, і ставити ось так будь-який посуд. Це для цього я її придбав. Ось такий от в мене сьогодні вийшов огляд на цей пальник. Основні моменти, я думаю, що я вам сказав. Якщо щось пропустив, на вашу думку, або щось не додав, і ви вважаєте, що потрібно воно в цьому відео, будь ласка, в коментарях пишіть.
Величезне дякую вам всім за перегляд. Величезне дякую, що дивитесь мою творчість, за те, що дивитесь мої відео. Величезне вам за це дякую. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій телеграм-канал, в YouTube. Заходьте, переходьте, дивіться відео, читайте, що я там пишу. Залишайте свої коментарі, свої якісь думки і емоції. Також пишіть, які б відео ви б хотіли бачити на моєму каналі. Так? Огляд на яке спорядження ви б хотіли бачити. Я буду намагатись це робити по мірі можливості, скажімо так. Також користуйтесь, будь ласка, промокодом MYCAMPING. Скористувавшись, можна отримати невеличку знижку на туристичне спорядження або туристичні послуги від моїх партнерів. Переглянути повний список людей, з якими я співпрацюю, і як застосовувати промокод. Це вся, вся ця інформація знаходиться в інстаграмі в актуальних сторіс. Переходьте в мій інстаграм MYCAMPING і дивіться. Актуальні сторіс називаються знижки. Ось туди переходите і там все написано. Тим, кому подобається моя творчість і взагалі для розвитку каналу, будь ласка, ви можете підтримати мій канал. Як це зробити, вказано в описі під відео. Величезне вам за це дякую. Ви допомагаєте мені займатися тим, що мені подобається. Величезне, величезне за це дякую. Всім бажаю гарного вечора. Побачимось із вами вже у наступних відео. Мені пальник дуже сподобався, буду ним користуватись. Всім гарного вечора.